Очам не вірю. Це неймовірно. Хто б міг подумати, що сьогодні ми поборемось у кулінарному челенджі зі справжнім роботом. Привіт, я робот. Привіт, друзі! А ось і ваше перше завдання. Приготуйте мені, будь ласка, картоплю фрі. Вас зрозумів. Зараз все буде готове. Включаю режим кухаря. За допомогою цього супергострого ножа я зроблю ідеальні палички для картоплі фрі. А потім засмажу їх у фритюрі. Виходить дуже швидко. Пошук олії, пошук олії. Готово. Необхідна кількість олії вже у фритюрі. Вмикаю режим вогню. Саме час підсмажити картоплю до хрусткої скоринки. Як цікаво! І це весь рецепт картоплі фрі? Ха, це дуже просто. Щоб перемогти в челенджі, потрібно проявити фантазію. У шефа є свої секрети. Кладемо картоплину між двох паличок і нарізаємо ножем із двох сторін. Вуаля! Перед вами весела соломка. Ось так. Готово. Тепер я додам трохи борошна. Зроблено. І відправляю його у киплячу олію. Так. Який аромат! Представляю вашій увазі квіти з картоплі фрі. Вуаля, мадам! Бракує тільки кетчупу. Та-дам! Хіба роботи вміють так готувати, а? Ваше замовлення готове. Смачного. Ваша порція картоплі фрі тут. Тепер друкую етикетку. Друкую етикетку. Наклеюю. Місію виконано. Я робот. Дар техніки. Дар техніки. Помилка, помилка. Помилка. Картопля за бортом. Термінова операція. Вмикаю режим пилисосу. Пилисос активовано. Ай, пустіть мене, ай! Готово, пробачте. Друзі, ви там скоро? Я хочу їсти. Одну хвилинку, малеча. Зараз я щось придумаю. Мені терміново треба підсмажити картоплю. Так, це буде голосно, але круто. Можеш насолоджуватися своєю картоплею фрі.
Ух ти, вийшло. Смачного! Ура! Як багато навколо картоплі! Ця фрі виглядає просто. Не вистачає соусу. Мені не дуже вона подобається. А ось ця картопля дуже симпатична. І я із задоволенням спробую її разом із кетчупом. Який аромат! Браво, шеф! Ви чудові! Але мені не терпиться скуштувати картоплю фрі, яку приготував робот. Цікаво, наскільки вона вийшла їстівною та смачною. Як чудово! Що ж перемагає? Перемагає робот! Як же це так? Це катастрофа! Ура! Ура! Всі готові? Отже, ваше нове завдання – зробити бургер. Приступайте. Супер, не бійся, сестричка, я розуміюсь на хороших бургерах. Сьогодні ти точно голодною не залишишся. Торкатися фаршу я не буду. Краще замовлю вже готові бургери у ресторані. Готово. Чекаємо. Ух ти, як швидко! Ваше замовлення доставлено. Приймайте пакет. Дякую, робот-кур'єр, ти молодець. Цей бургер сподобається сестрі. О, сама б його з'їла. Але у нас челендж. Так, цікаво, що задумав робот? Сковорідка на місці. Увага! Надсилаю запит до супутника. Мені терміново потрібна допомога, щоб підсмажити бургер. Ой, мамочки! Що відбувається? Пожежа на кухні! Спокій, тільки спокій. Здається, я трохи переборщив. Жах! Хто так готує? Ха, що? Ха, ну в тебе і котлета. Один вуглик. Як же його їсти, друже? У челенджі важлива краса. Де моє райдужне тісто? От воно. Настав час пекти хрустку булочку. Вуаля! Вона чудова! Булочка, йди до мене. А який аромат! Смакота! Розрізаємо на дві частини. Наступний інгредієнт – солодкий помідорчик. Ріжемо його слайсами. І, звісно, солоний огірок. Червона цибуля. Все це нарізаємо.
Oh, yes! Саме час підсмажити соковиту котлету в оливковій олії. А краще дві. Наливаємо олію. Кладемо в неї котлетки. Так буде в два рази смачніше. Перфекто! Залишається тільки зібрати наш шедевр. І так. Змажемо булочки кетчупом і гірчицею. Та викладаємо всі інгредієнти. Ах, готувати це одне задоволення. Бургер вже величезний, а в мене залишилось ще так багато сиру, що я вирішив приготувати чудовий сирний соус. І так, кладемо сир на сковорідку і починаємо його топити. Чудово! Наш сирний соус майже готовий. Поливаємо ним наш величезний бургер і накриваємо зверху булочкою. У самого прокидається нереальний апетит, дивлячись на цей бургер. Ей, робот! Тобі таке й не снилось? Сканую бургер. Всі інгредієнти зафіксовані. Копіювання, копіювання. Операцію виконано. Бургер виконаний точно як оригінал. Відрізнити неможливо. Що? Ні. Ха, догрався шеф. От прикол. Ой, о ні. Тільки не кажіть, що я з'їла свій бургер. Стоп. Здається, тут ще залишились шматочки, з яких можна зібрати маленький бургер. Ось так. Міні-бургер. Готово. Пригощайся, сестричка. Величезне дякую. Дивно, два одинакові бургери. А це взагалі що? Здається, цей бургер уже хтось їв. Хм. На смак непогано, але на перемогу не тягне. А у чому різниця між цими бургерами? Ха. Ось так загадка. Потрібно спробувати обидва і вирішити, який краще. Але це буде складно. Хоча ні. Мені все ясно, перемагає шеф. Його бургер смачніший. Так, бравісімо, мерсі, мерсі. Я переміг, я! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!